Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слухаю вас.
По-перше, чого у вас нема державного прапора на установі?
Як нема, так нема.
Нема. Упс.
Значить, будемо.
Давайте, хто у нас буде основний модератор?
Всі, тут всі модератори.
Давайте так, щоб це не превращалося.
Хто главний? Давайте спочатку про ті вимоги, що вчора тут прийшли люди мітингуючі.
Значить, шановні, з самого початку мирних зібрань я виступав по телебаченню і казав, що міліція Закарпаття не буде вживати ніяких силових заходів відносно учасників мирних зібрань. Ви як бачите, це підтверджується на протязі двох місяців. Міліція Закарпаття ні одного разу не вжила ніяких силових заходів. Так чи не так?
Так. Так. Друге,
Надалі це так і буде? Надалі це так і буде, так?
вчора офіційно від Ем Ве Ес Закарпатської області прозвучало, що всі підрозділи Ем Ве Ес в Закарпатті знаходяться.
Надалі так і буде.
Це так?
Значить, всі підрозділи, крім Беркута.
Де Беркут?
Де Беркут і коли поїхав?
Беркут в Києві.
Коли поїхав?
Поїхав Беркут десь в кінці грудня або десь середина грудня.
Ви вчора казали, що ну, вчора е, пан Олег казав, що всі підрозділи знаходяться в Закарпатті.
Що Беркут тут казав. Офіційно від Ем Ве Ес.
Ще раз повторюю, всі працівники патрульної служби внутрішніх військ знаходяться тут. Можете йти.
Беркут це теж підрозділ міліції, і вчора казали, що він тут.
Міліції. Беркут в Києві.
Тобто це була брехня вчора.
А що брехня?
Які
А що це? Що це було?
Питання задавали про підрозділи
Беркут займається охороною громадського порядку в місті Києві.
Вони мають вогнепальну зброю? Чи
Не мають.
Скільки людей?
Не мають. тридцять чоловік.
Чи є інформація про постраждалих з боку беркутів, чи хтось із них потрапив під...
Наших.
Так.
У нас такої інформації немає.
Тобто хлопці здорові всі?
Всі здорові, всі живі, всі.
Чи є у вас інформація про те, скільки закарпатців із боку протестуючих е, отримали поранення?
Немає такої інформації.
Скажіть, будь ласка, зараз мобілізація йде на Київ і люди будуть їхати. Чи будуть перепони з боку ДАІ чинитися? Яка ситуація на дорогах зараз у нас? Чи збільшена кількість даїшників?
Значить, ми працюємо в повсякденному режимі. Ніяких посилених варіантів немає, ви самі бачите. Міліція працює, виконує свої обов'язки, функціональні обов'язки по захисту прав і свобод наших громадян, розкриваємо злочини, проводимо профілактичні заходи. Практично в повсякденному режимі міліція працює Закарпаття на сьогоднішній день.
Вчора вступили в дію диктаторські закони ці. Е, казали, що десь вже проводяться наради, щоб застосувати їх тут на Закарпатті.
Не знаю, такого я чую від вас перший раз.
Вже вказівки міліція отримувала по тому, як реагувати на ці закони і ГАІ, і е, інші підрозділи. Типу, якщо сьогодні вже шість машин поїде, це сім.
Якщо є закон, то він має виконуватися. І вказівки по виконанню закону не дають.
Внутрішні інструкції є вже?
Немає ніяких внутрішніх. Є закон.
А, я...
А закони ми повинні виконувати.
А як їх виконувати? Сам механізм виконання є цих законів?
Будемо дивитися, як будемо виконувати.
Пане генерал, як ви бачите, як ви бачите,
Одне запитання, як до громадянина України із Закарпаття. Чи, чи, чи вважаєте ви нинішню владу такою, яка захищає інтереси народу, яка стоїть за свій власний народ і захищає суверенність?
Значить, давайте мене не втягувати в політичну ситуацію.
Прошу?
Я говорю, не втягуйте мене в політику.
Пане генерал, суто правове питання.
Міліція поза
Як ви бачите, деякі...
Міліція поза політикою, не втягуйте мене в політику.
Прав... Суто правове питання.
Міліція зараз воює проти свого народу.
Як ви бачите, деякі учасники сьогоднішнього заходу знаходяться у касках. Як, на вашу думку, чи вони порушують законодавство?
Ви мені задали три питання. Я вам відповів на три питання. Є проблеми у вас із міліцією? Или у кого-то? Є питання? Я за Україну не відповідаю, я відповідаю за Закарпатську область.
Ну добре, якщо ми зараз в касках, ми штраф отримаємо?
Не отримаєте, тому що у вас не закриті обличчя.
Давайте, давайте не провокувати народ.
Секунду.
Олег, по суті, ще одне питання.
Шановні, ви всі розумні, взрослі люди. Ну,
Якщо можна по суті,
Також регулюється низкою законів. Зокрема, як з мирними мітингувальниками або ж з тими, хто вже переходить от межу мирного протестування, як їх відтісняти, як їх зупиняти. Те, як це робить Беркут в Києві з точки зору офіцера, представника міліції, чи це вписується в рамки закону
і присяги?
Значить, я вам ще раз кажу, я відповідаю за закарпатську міліцію. І дії міліції, якщо вони суперечать якимось вимогам, я за це буду відповідати. А що десь робиться?
Пане Василю, несете Чекай, чекай, Віталій.
Ви як керівник, якби Ужгородський Беркут показав е, громадянину середній палець, ви б його покарали?
Значить, не будемо думати, що я, якби, та може так буде, а як би то було і так далі. Давайте будемо відштовхуватися від реальної ситуації, яка зараз є.
Пане Василю, Добре, ви несете відповідальність за дії Беркута зараз, нашого Беркута в Києві?
Не несу.
Ні, вони в підпорядкуванні іншим. Внутрішні війська тут, чи даєте слово офіцера, що вони не поїдуть в Київ?
Тут даю- даю слово офіцера, що всі внутрішні війська знаходяться тут і вся патрульна постова служба знаходиться тут.
І що вони не буде передислокації.
Значить, я вам це не можу сказати. Що не поїдуть.
Чому?
Будуть накази, ми будемо виконувати накази.
Можна ще?
А якщо ці накази злочинні?
В пов'язках і так далі.
Ви будете злочинні накази виконувати, якщо будуть.
Це журналістська акція в основному. Скажіть, будь ласка, чи можете ви кожному з журналістів, кожному з учасників Майдану, Євромайдану гарантувати словом честі, словом офіцера, що ми не, не, не постраждаємо, що нас ніхто не буде зустрічати в підворотнях? Це я наперед говорю.
Ви маєте на увазі у нас Закарпаття?
Да, в Ужгороді, пане Василь.
Можу вам дати гарантію. Якщо не буде порушити закон, ніхто нікого ніде ніколи не буде.
Новий закон чи старий?
А якщо ми не
Чинний.
Який закон не буде порушувати?
Шановні, у нас є держава, у нас є закон. Ми всі хочемо йти в Європу, так чи ні? Хочемо в Європу йти. Демократично.
У Європі є право на мирні протести.
Правильно, мирні протести, раді Бога, ніхто цьому не мішає. Є стаття тридцять восьма Конституції, де ви маєте право збиратися, проводити ходи і так далі.
Більше двадцять дев'ятого числа в Києві.
Де вас?